Про що цей законопроект 10037? Ми в першу чергу не просто забираємо військовий ПДФО, так званий військовий ПДФО з громад і передаємо його на державний бюджет, на центральний. Ми забираємо також гроші, які ПДФО поліцейських, працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, які все життя прожили у відповідних громадах, все життя платили податки в свою громаду, продовжують там жити, а ми забираємо гроші. Забираємо у громад. Далі. Фактично цей законопроект також забирає гроші з дорожнього фонду. Я розумію, що і місцеве самоврядування вже створило образ такого злодійкуватої якоїсь інституції, якогось хабарника та злодія, якого обов'язково треба покарати. Так само створили і дорожній фонд таку саму репутацію. Але я нагадаю, що окрім доріг національних, які також там під час будівництва багато хто скандалився і втратив певну репутацію, да, і не зовсім гарні відгуки відносно того, як це все відбувалося. Я нагадаю також, що дорожній фонд фінансує реконструкцію та будівництво мостів, які зараз конче необхідні, які були підірвані на початку повномасштабного вторгнення. Дуже багато аварійних мостів, в тому числі і через Дніпро, і через ріку Дніпро. Ви всі по цих мостах їздите, завтра можете не доїхати. Це все також фінансується з дорожнього фонду. Ви забираєте, ви хочете забрати кошти звідси. Інше. Окрім того, що у місцеве самоврядування забирається військовий ПДФО, в дорожньому фонді також 35% всього дорожнього фонду даються кошти також на дороги і місцевого значення. Тобто не просто громади, при всій повазі до Закарпатської або Львівської області, а також громади, які знаходяться в зоні бойових дій, опорні біля зони бойових дій, вони також не отримують ці кошти. Не отримують для того, щоб хоч якось в якомусь належному стані підтримувати ці дороги. Нагадаю, що там дуже і дуже багато їздить військової техніки, вона розбиває ці дороги. І в першу чергу для військових це ускладнюється транспортування і логістика. Це також про це не варто забувати. Не варто забувати, що з дорожнього фонду також відбуваються заходи з організації безпеки дорожнього руху. Ви також хочете з цього забрати.
Також хочете цього забрати. Я розумію, що єдиний телемарафон формує думку: місцеве самоврядування – злодій, дорожній фонд – злодій. І люди, дивлячись на це, звичайно, виходять на мітинги, обурюються, обурюються і абсолютно правильно і законно це роблять. Вони в кожному місті агітують і протестують проти того, щоб кошти йшли кудись, окрім ще Збройних Сил України та загалом сектору безпеки і оборони. Я їх підтримую. Але хочу звернутися до всіх цих людей. Дивіться, ви зараз знаходитесь на мітингу під час воєнного стану. Вам дозволили це зробити. Але нагадаю, що вам не дозволили це зробити, коли були яйця по 17. Коли всі ці скандали з Міноборони, які абсолютно обосновані, і Рахункова палата це довела, що всі ці медійні скандали абсолютно правильно були. Вони не видумані і не висмоктані з пальця, як дехто заявляв. І тоді вам не дозволили проводити мітинги. Тоді сказали, що воєнний стан, зібрання неможливі. Зараз це можна. Чому так? Хто має право дозволити вам виходити агітувати? Тоді забороняв, а зараз дозволяє. Чому так відбувається? Чому тоді не можна було, зараз це можна робити? Я хочу ще раз також вашу звернути увагу, що наразі місцеве самоврядування допомагає Збройним силам України, але згідно законодавства їм не можна цього робити. Не можна. Вони можуть дати субвенцію, тобто напряму з одного рахунку казначейського передати на інший казначейський рахунок. А ось закупити пікап, закупити бусик, закупити джип, закупити дрон, закупити антидронову рушницю і передати потім військовому підрозділу, будь-якому підрозділу сектору безпеки і оборони, їм цього робити зараз, згідно законодавства, не можна. І ми в правках до цього законопроекту подавали відповідні зміни, щоб дозволити місцевому самоврядуванню це робити. Ба більше, реєстрували окремо законопроекти, декілька законопроектів. Ми звели в комітеті його до редакції 9559-д для того, щоб дозволити місцевому самоврядуванню допомагати матеріально і передавати це військовим підрозділам. Ба більше, щоб у них не наставала відповідальність за те, що вони вже зробили. Послухайте цей нонсенс.
Багато громад, багато, дуже багато громад з 24 лютого 2022 допомагали, і зараз вони за це будуть покарані. Декілька десятків злодійкуватих мерів, так, вони дійсно крадуть, і правоохоронні органи мають ними зайнятися і дати відповідну оцінку, потім в суді довести. Але громад в Україні 1469, і ми не можемо карати абсолютно всіх, тим паче ті, які допомагають. Виключно із-за цих пару десятків мерів. Нагадую, що на серпень 23-го року місцеве самоврядування допомогло в галузі сектору безпеки і оборони більше ніж на 60 мільярдів. Про це вам не скаже ні єдиний марафон, не напишуть в телеграм-каналах. Про це ніхто не скаже. А от звинуватити місцеве самоврядування завжди. І наостанок. Військові підрозділи дуже хочуть, щоб військовий ПДФО залишився, бо якраз вони від громад отримують цю допомогу. Дякую.